Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 21 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні православні вшановують чудотворний образ Богородиці Знамення Курський корінний, а чоловіки, яких звуть Лазар та Афанасій, святкують День Ангела. Бо саме 21 березня прославляються преподобні Лазар і Афанасій Муромські, Олонецькі. І хоча перший з них був грек за походженням та частину життя прожив у Візантії, його другою батьківщиною стала Північна Русь, де він і увійшов в історію як святий. Казати правду в очі не лише важко, іноді це небезпечно для життя, особливо коли мова йде про можновладця, засліпленого відчуттям власної сили і правоти. Преподобний Феофілакт Нікомідійський, святий IX століття, отримав високе звання сповідника саме за такий подвиг. Духовний спадкоємець та учень патріарха Тарасія, палкового захисника іконошанування, Феофілакт уславив себе багатьма благодатними дарами від Бога за ревне молитовне життя справжнього подвижника. Спостерігаючи за чистотою його життя, патріарх висвятив Феофілакта на єпископа, і тоді до молитовного подвигу долучився подвиг турботи про ближнього. Безпритульні та хворі мешканці Нікомідії назавжди запам'ятали турботливого архіпастиря завдяки побудованим притулкам, лікарням та щедрій милостині. Любов до Бога і до ближнього у Феофілакта була настільки сильною, що він власноруч омивав рани прокажених, залишаючись при цьому неушкодженим. А потім настав час сповідницького подвигу. На трон зійшов затятий іконоборець Лев Вірменин, який знову розгорнув переслідування православних за іконошанування. І тоді присутній на переговорах з імператором єпископ сказав йому правду в очі, засудивши вчинки можновладця та застерігши його карою Божою. За це святителя Феофілакта було відправлено на заслання до фортеці Стровіль в Малій Азії, і довгих 30 років решти свого життя він спостерігав Божий світ крізь вікно темниці. Але правда Божа зрештою перемогла, і вже після смерті святителя його нетлінні мощі було із честю перенесено до Нікомідії, людською пошаною, засвідчуючи його пошану від Бога. Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки 097 36 28 658. Повторюю, 097 36 28 658. Господь нехай поблагословить усіх вас. 097 36 28 658.
Це був православний календар за 21 березня. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Просуваючись тернистими шляхами життя в миру до духовних обріїв, зберігаймо радість і бадьорість духу, особливо в ці великопісні дні. Усім вам сил, натхнення і помочі Божої. Христос посеред нас!